Топ питань до видавництва Небо Book Club Publishing на книжковому арсеналі. Книжка, яку купують найчастіше.
Лисяча нора.
Книжка, яку б ви хотіли, аби купували найчастіше, але чомусь, ну, її треба прям порадити.
Не бовись, Брендон Сандерсон.
Серйозно, я не вірю!
Серйозно, її купували тільки коли я розказувала, що це дійсно дуже класна книга.
Люди, купуйте Сандерсона. Книжка, яку питали, але це не ваше видавництво, і ви намагались людині пояснити, що треба у вас щось інше купити.
Запитала, чи видаємо ми Дюну, але це сказала дівчинка, що її обкладинка дуже не подобається, і вона хотіла <laughs> запитати, чи є якась альтернатива.
Новинка, яку ви особисто дуже сильно чекаєте у видавництві.
Так, я дуже чекаю нашого видання «Портрет Доріана Грея». Просто я, ну, маю можливість побачити обкладинку, і я була просто від неї настільки в захваті, що я прям дуже чекаю, коли ми видамо цю книгу. Ну, це якби не новинка, це класика, але воно варте того сто відсотків. І туди ж «Гордість і упередження», але вона вже буде ось-ось цього місяця, і це теж дуже-дуже я чекаю.
А я чекаю продовження міста півмісяця, третя частина. Як враження від книжкового арсеналу?
Ой, дуже класно. Я взагалі вперше як відвідувач на Арсеналі, і тим паче як працівник, і мені прям дуже сподобалось. Це дуже цікавий досвід. І прикольно те, що треба дуже багато говорити. Дуже багато. Дуже приходять багато людей книжкового світу, які дуже багато про що знають, і з ними можна завести дуже цікаву бесіду. Це дуже класно. Приходьте на Арсенал і на книжкові фестивалі.
І Небо Book Club Publishing.
Це точно.